Різні країни світу тепер залучають усі свої дипломатичні можливості, щоб вивести із небезпечної зони своїх громадян. Перший евакуаційний рейс із Ізраїлю з громадянами України вилетів із Тель-Авіва лише вчора пізно ввечері до Бухареста. На борті 207 осіб. Насамперед жінки, діти, їх цим рейсом вивезли 63, а також люди похилого віку і ті громадяни, хто вже кілька днів сиділи в аеропорту Бен-Гуріон і не могли вилетіти через масове скасування перевізниками авіарейсів. І ще 155 українців мають вивезти сьогодні до міста Клуж у Румунії, повідомили в нашому посольстві. Посол України в Ізраїлі в суботу повідомляв, що найближчими днями з цієї країни до Румунії мають вивезти щонайменше 360 українських громадян. Наступний рейс обіцяють сформувати на 18 жовтня. Складніше з українцями у секторі Гази. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, там застрягли 243 українці. Лубінець приїхав до Каїра, столиці Єгипту, щоб допомогти налаштувати механізм евакуації. Але МЗС Ізраїлю в суботу за 2 години до запланованої евакуації українців та інших іноземців із сектора Гази відкликало такий дозвіл. Чому наразі не зрозуміло, стежимо за подіями далі. У бурхливому потоці події не всі згадують причини цього багаторічного конфлікту. Але щоб могли ви робити власні висновки, для глядачів ТСН тижня наша Ірина Коваленко нагадає історію.
Понад 1000 років тому на сучасній території Ізраїлю розташовувалося Ізраїльське царство. Пам'ятаєте про царя Давида, який вбив Голіафа і його сина, мудреця Соломона? Все це було саме на цій території. Згодом царство захопив Вавилон, а потім ці землі стали Юдеєю, провінцією Римської імперії, дуже войовничою. Унаслідок чергової війни з римлянами ті зруйнували головну святиню іудаїзму – єврейський храм, від якого лишилася лише одна стіна, яку ми знаємо зараз як стіну плачу. І від 69-го року нашої ери євреї мандрують країнами світу без своєї держави. Майже 2000 років гонінь і переселень. Аж поки у 1896 році понімеччини єврей Теодор Герцель не дійшов думки, що у власній національній єврейській державі ніхто євреям не чинитиме утисків. Так і виник сіонізм. Теодор Герцель видав брошуру під назвою «Юдейська держава», де він пропонував Франції, Німеччині, Великій Британії надати євреям землю для створення своєї держави. Варіанти – Аргентина і Палестина. Якраз в той час війська Антанти під час Першої світової вибили Османську імперію з Єрусалима, і контроль над територією, що вже давно іменувалась Палестиною, отримала Велика Британія. І вона була не проти утворення тут ізраїльської держави, але проти були араби. Саме вони були господарями цієї землі до османів і з 7 століття вважали Палестину своєю, хоча держави так і не створили.
Перша алія, тобто повернення євреїв до землі обітованої, почалася після Першої світової. І що цікаво, євреї, переселяючись, купували собі землі, де планували жити. Почали виникати конфлікти між арабами і євреями. Все змінилося у 1947 році, коли Генасамблея ООН, врахувавши неймовірні страждання євреїв під час Голокосту у Другій світовій, оголосила план розподілу Палестини на єврейську і арабську держави. Радянський Союз, між іншим, який весь час був на боці арабів, раптом теж сказав так. 14 травня 1948-го Єврейська національна рада проголосила створення держави Ізраїль. А вже в ніч проти 15 травня єгипетські літаки бомбили Тель-Авів. Армії п'яти арабських держав – Єгипту, Йорданії, Іраку, Сирії та Лівану – вели війська. Ця палестинська війна в історії євреїв називається війною за незалежність. Ізраїль вистояв і забрав частину територій, виділених ООН для палестинської держави, і став контролювати частину Єрусалима. Наступний глобальний конфлікт, відомий як Шестиденна війна, повністю інспірований Москвою. Совєтські дипломати переконали Єгипет і Сирію, що Ізраїль задумав напад. Єгипет направив вимогу до ООН прибрати миротворців, що патрулювали лінію припинення вогню, і ООН їх вивела. Далі п'ять арабських країн оголосили мобілізацію. Кремль розірвав з Ізраїлем дипломатичний зв'язок і наситив Єгипет власною зброєю. Ізраїль мав зникнути вдруге, але раптовий удар по єгипетських аеродромах з совєтськими мігами, до речі, і переможний марш на Сінайський півострів всього за 6 днів перекроїли політичну карту Палестини. Ситуація, яка склалася нині, остаточно сформувалася 1988 року, коли в Алжирі було проголошено Палестинську державу на західному боці Йордану та секторі Гази, з яких Ізраїль добровільно вивів всі свої поселення. Цю державу визнали 138 держав зі 193, але Ізраїль діє згідно з угодою 94-го року, укладеною в Осло між Ізраїлем і Організацією визволення Палестини, що передбачає лише автономію і створення Палестинської національної адміністрації. 2012 року за підсумками голосування в Генасамблеї ООН надала Палестині статус держави-спостерігача при Організації Об'єднаних Націй, яка не є її членом. Ірина Коваленко, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.